35 років будівництва і нарешті довгоочікуваний перший дзвоник. Два покоління мешканців села Новолабунь мріяли про школу. Нині усі роботи завершено. Сьогодні цей поріг переступить 134 школярі.
Це учні чотирьох сіл: Юровщина, Троєщина, Новолабунь і Титьків. З села Титьків ми здійснюємо підвіз діток. Це приблизно 50 учнів.
Новолабунський ліцей обладнаний усім необхідним для початку навчання. Також тут функціонує дошкільний заклад, який прийме цьогоріч 26 вихованців. Для них облаштовано окремий вхід. Проєктна потужність закладу становить 274 учні. За словами підрядника, під час робіт виникало чимало труднощів через довгий строк будівництва.
Крило це саме перше, його взагалі не було. Ми його розбирали до фундамента. От. Повністю всю школу мусили ставити екскаватори, робити по-новому гідроізоляцію, підсилення школи металевими конструкціями повністю. І так потихеньку йшов процес будівництва. По мірі надходження коштів.
На будівництво школи витратили понад 65 мільйонів гривень із державного бюджету. Також допоміг із реалізацією проєкту місцевий меценат.
Я не міг мріяти і не міг думати, що ми ось під час війни завершимо це будівництво школи. Але ось мрія збулася, ми стоїмо поряд біля школи. Да, тут ще багато роботи, да, тут ще є куди вкласти гроші. Але сьогодні мені приємно було дивитися на щасливі обличчя наших діток, які пішли у нове, просторе, світле приміщення.
Для одинадцятикласників це останній рік навчання. Завершуватимуть здобуття загальної середньої освіти у новому ліцеї. Класний керівник випускників поділився. Такий ліцей колись був і його мрією. Та роки йшли, а будівництво все ж не завершувалось. Тепер ж радіє за своїх учнів, що вони мають змогу здобувати знання у хороших умовах.
Цьому класу пощастило навчатися все-таки в новому приміщенні. Інші класи раніше закінчили, вони не дочекалися цієї миті приємної. Ця школа почала будуватися, коли я був ще в 11 класі. Вона почала будуватися, мені вже 51 рік. Нарешті дочекалися.
Для випускників цей ліцей став місцем, куди хочеться повертатись, адже тепер навчатимуться із комфортом.
В умовах навчались не дуже хороших, тому що школа була старенька, а зараз гарний ліцей. Ну, <laughs> я навіть не знаю, що сказати. Ну, все супер, нам все дуже сильно подобається.
Ну, якщо порівняти, то ця, напевно, що буде більш комфортніша, ніж та, тому що ми там сиділи в одному класі, у нас не було залу, а так зараз є спортзал, зараз є актова зала. Нам не потрібно ходити на вулицю, щоб сходити в їдальню, тому що вона всередині. І це набагато комфортніше.
Попри те, що у закладі освіти є все найнеобхідніше, місце знань планують дообладнати. Так приладдя закуплять у спортивний зал та дооблаштують дитячий майданчик.
Ми будемо, звісно ж, пріоритизувати для участі в державних програмах, для отримання державних субвенцій. І так само і обласний бюджет, і будемо стимулювати, щоб Полонська територіальна громада долучалась і у порядку співфінансування, співпраці так само продовжимо дооснащувати цю школу.
Таким сповненим радості та нових сподівань розпочався навчальний рік у Полонській громаді. Тепер діти здобуватимуть знання із комфортом та у нових сучасних приміщеннях. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».